Чоловік до вас неравнодушний. Він ставить наче карту на вас. Який чоловік сьогодні на порозі у вас? От сьогодні. Який чоловік у вас сьогодні на порозі? Хто ви? Ви завжди в мечтах. Но мечты ви можете реалізувати в житті. Хто сьогодні на порозі? Імператор. Хто сьогодні на порозі в нас? Боже, слава Богу. Що він прийде? Доказати щось. Доказати. Мужчина прийде з подарунком, скажу. Мужчина прийде з подарунком. Якийсь подарунок у нього буде. Щось буде доказувати. У вас з цим мужчиною можуть бути якісь посиденьки, або десь будете відпочивати. Обсуждати. Щось обсуждати, якусь тему. Чоловік до вас неравнодушний. От не то, що неравнодушний, в нього він ставить наче карту на вас. Наче якусь ставку ставить на вас. Він наче, дивіться, він прийде і прямо не зможе говорити. Прямо не зможе говорити. Ну, це той мужчина, може, який вам написаний по роду. Отак.